Всім привіт! Вітаю вас у новому відео, і сьогодні відео кулінарне. І так, готуємо сніданок. Я дуже полюбляю ці тости на сніданок. Це найулюбленіші тости з грушею. Завжди чекаю наших груш, коли достигнуть на городі, але іноді купляю. І так, що нам потрібно? Нам потрібно дві скибки хліба. Обсмажила я на пательні з двох сторін. Потім треба намастити крем з сиром і покласти на кожну скибочку по шматочку сира брі. І ще зверху груші. Я груші карамелізую на пательні, додаю вершкове масло і цукор. І коли я викладаю смажені груші на цей сир брі, він так тає. І це неймовірний смак. Я дуже полюбляю ці брускети на сніданок, на обід і на вечерю б я їла. Вони дійсно дуже смачні. Ще хочу поділитися з вами новеньким рецептом салатика. Нам потрібно огірки з городу, яйця варені, сир на ваш смак і кукурузка. А, звісно, майонез. Ну, може, хто заправляє сметаною. Відкриваю кукурузку, ось так я її зливаю, щоб вся водичка вийшла. Нам водичка не потрібна. А поки буду все нарізати. Нарізаємо все однаково. Ось ви можете подивитися на відео, як це я роблю. Спочатку різала ось так сир, потім огірки і так буду різати яйце. Нам такими скибочками треба нарізати, ну, щоб все було у нас однаково. І все, що ми чистимо, наприклад, яйця, там, огірки, картопля, може це буде буряки, морква, ми це все збираємо. Чому? Тому що ми живемо в приватному будинку, а хто живе в приватному будинку, то той знає, що викидати таке нічого не можна. Це все піде на город. Цей рецепт салатику я знайшла на просторі Тіктоку, і там, ви знаєте, доволі такі непогані є рецепти. І цей салатик я тепер залишу у нас в сім'ї, він буде у нас жити певний час точно, бо сподобався всім. І у нас скоро вже день народження у доньки, тому на день народження, звісно, буду готувати олів'є, і цей салат сто процентів буду готувати. Він готується дуже швидко, просто не треба якісь там інгредієнтів таких, знаєте, складних, і нам сподобався він на смак. Дуже все поєднується між собою, і воно того смачно. Додаю сіль, можна додати перцю, але я в салати тільки додаю ось сіль. Додаю майонез, можна додати сметану, це на ваш смак, як хто побажає. Перемішуємо гарнесенько, і ось така кількість салату у мене вийшла. Ми його дуже з'їли, нам він сподобався, і цей рецепт салатику я точно буду готувати.
Далі з вами будемо готувати печиво. Нам потрібно борошно, цукрова пудра, масло, крохмаль, рослинна олія і оцет. А, і ще дрібка солі. Цей рецепт печива я побачила у Наташі на каналі. Він мені тоді дуже сподобався, але був піст і я його не готувала. А зараз піст закінчився і зразу вирішила його приготувати. Спочатку я дуже була здивована, чого в печиво додається оцет, і думала, що воно буде, знаєте, такий аромат буде від оцту. Але цього аромату не було, і тісто вийшло дуже ніжне, з ним було просто чудово працювати. А у мене вийшло з цього тіста двадцять штук печива. У Наташі на каналі вона як показувала це, ну, цей рецепт печива, у неї вийшло тридцять штук печива. Ну, це, напевно, залежить все, як ви, які кульки ви будете робити. Моє печиво дуже гарнесенько пропеклося, я його випікала двадцять, десь двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Це дуже смачне печиво і легке в приготуванні. Цей рецепт залишиться зі мною, я думаю, що надовго, і ми будемо його готувати. І що ще хочу сказати, це печиво дуже-дуже ситне. Цей рецепт мені сподобався, ще наголошую, спробуйте, він дійсно дуже-дуже смачний. Як ми печиво достали з духовки, воно ще гаряче, його треба обваляти з різних сторін у цукровій пудрі. Вона дуже гарно так пристає до нього, і скласти на тарілочку це печиво. Пудра добре е, тримається на печиво і придає солодкуватий смак. І наостанок я хотіла приготувати чебуреки. Сьогодні подивилася відео Наді, і так мені захотілося зробити їх. Я їх роблю вперше. Нам потрібно борошно, окріп, рослинна олія і сіль. І ще треба горілки. І таке тісто, я вперше його робила, ну, на чебуреки, дуже мені сподобалось тісто. Звісно, там перший чебурек ви будете далі дивитися, не дуже гарно вийшов, але нічого страшного. Робила я ось таку начинку, брала такі сулугуні, додавала ще кисломолочний сир, додала ще сметани, відео тут не показала, не знаю чого, щось не записалося у мене, і додала сіль.
Сир я сулугуні терла на терці, а кисломолочним просто, так знаєте, вилочкою це все перебила. І ось така у мене начинка вийшла. І поки е, тісто моє таке, знаєте, воно ж гаряче трошки було, воно охолоджувалося, я робила цю начинку. І зараз подивитись, як у мене вийшов перший чебурек. Ну, кажуть, що перший е, млинець комом, да, ось така якась така е, є прислів'я таке, скажімо так. А у мене чебурек вийшов комом. Але нічого страшного, я його підправила і теж посмажила, і він був смачний. А далі вже пішло як по маслу, і мої чебуреки вийшли дуже красиві, ну, як на мій погляд, і дуже смачні. Раніше чебуреки я купляла в Галі Балуваної, а тепер точно буду робити сама, бо це не так є складно. В принципі, вони готуються просто. Я знаю, що я поклала туди, що в начинку пішло, що вони свіженькі і вони виходять доволі смачні. Ось такий чебурек у мене перший вийшов смішний, але нічого страшного. Я взяла ножика, трошки його так поправила, і він вийшов, от перший дуже смачний вийшов. Я так наклала дуже багато начинки, а, здається, третій у мене трошки начинка витікла, виделку там погано так притисла, але нічого страшного. З цього рецепту у мене вийшло дванадцять невеликих чебуреків, декілька я штук заморозила, а так ми з'їли. Пригостила ще сестру і, в принципі, сказала вона, що дуже смачно. І ось таке як сьогодні кулінарне відео у мене вийшло. Може, і вам якийсь рецепт сподобався, і ви його, його захочете приготувати. А з вами ми побачимось у наступному відео. Всім бажаю гарного настрою, спокійних днів і ночей. До нових зустрічей у новому відео.